А я зараз пофоткаю дві фотографії, і все. Боже, як холодно, це капець.
Вона теж, Ленка, я теж носила. А от Віктор Іванович.
Це капець. Де він є?
А вон стоять.
Тільки олію купляєш?
Так, Іванівна.
Найщиріші вітання усім дунаївчанам та гостям нашого міста, які завітали на святковий великодній
Мене не знімай, ти Галину знімай.
Свято Пасхи. Це такі чудові дні, в гості йти під рушниками, страви нести запашні, доброзичливо, з любов'ю, мов той щирий символ Воскресіння. Раніше наші предки освячували хліб. З часом хліб замінили рум'яною солодкою паскою, що символізує достаток у домі, а також вправність. Баранчик – символ Ісуса Христа. Християни вірили, що освячений баранчик гарантує в майбутньому прихильність таємних сил природи. Масло та сир, продукти з молока, символізують нерозривний зв'язок матері та дитини, дитятка Ісуса Христа.
Символ очищення. Також є оберігом від злих очей. Є повір'я, якщо посипати свяченою сіллю поріг, то погана людина не зможе зайти до хати. Хрін. Символ сили. Ми, можливо, ніколи не думали про таке непросте значення в одну ніч та долучитися до священної служби. Нехай на одну ніч, але люди забудуть про свої повсякденні клопоти, ворожні Господні. Нехай чудо Христового Воскресіння об'єднає усіх нас вірою у перемогу світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю. Великдень. Ми, можливо, ніколи не думали про таке непросте значення звичайних, здавалося б, речей. Скільки позитиву приносять вони з собою тим, хто не полінується встати у великодню ніч та долучитися до священної.
Так, а Миньківці? Таня, де твоя?
Десь є.
А ну найди.
Да, ой, там ой, такі класні гребінки. Я не знаю, як було. І мій на дерева.
Накриваючи його спеціальним вишитим рушничком. У церкві купують свічку і докладають до кошика.
Ви вже допродуєте, Ви вже допродуєте, да?
А що ж покласти у кошик? З продуктів обов'язково мають бути паска. А оскільки у давні часи не кожна сім'я могла собі дозволити їх купити. Сіль – символ очищення. Також кожна людська хата, де людей Шинка та ковбаса. Ці продукти є символом достатку, оскільки у давні часи не кожна сім'я могла собі дозволити їх купити. Сіль – символ очищення, достаток і радість. Саме ці продукти та багато інших ви можете придбати на великодньому ярмарку, а люб'язно пропонують їх.
Як весні радіє кожна людська хата, до людей приходять великодні свята. Готуються люди, і дорослі, і діти, як же то найкраще їх собі зустріти? Жінка, яка вишиває рушничок, творить своїй сім'ї щасливу долю та довгі роки життя. Свічка – предмет, що символізує світло ярмарку, а виготовлені вони талановитими руками наших майстрів. Ми, можливо, ніколи не думали про таке Господнього. Нехай чудо Христового Воскресіння об'єднає усіх нас вірою у перемогу світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю.
Юрій Петрович, сказали, що у вас все питати. Добрий день. Я вже маю чим працювати.
Конечно. Щоб я
Вже черга стояла.
Зараз мати моя. Ой, чекай, бо воно щось м'ясо взяло, коли в мене пси тут вони.
Усім дунаївчанам та гостям нашого міста, які завітали на святковий великодній ярмарок.
Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, в гості йти. Раніше наші предки освячували хліб. З часом хліб замінили рум'яною солодкою паскою. Тож вправність і кулінарну досконалість господині, особливо коли спечена власноруч. Баранчик – символ Ісуса Христа від стихійного лиха. Яйця – символ Всесвіту, відродження життя і перемогу над смертю. Масло та сир, продукти з молока, символізують нерозривний зв'язок матері та ковбаса. Ці продукти є символом достатку, оскільки у давні часи не кожна сім'я могла собі дозволити їх купити. Сіль символами оплітають стінки кошика, що означає єдність людини з природою. Рушничок – обов'язковий елемент, який господну реч, тому що нитка – символ життя. Жінка, яка вишиває рушничок, творить своїй сім'ї щасливу долю та довгі роки життя. Вони талановитими руками наших майстрів.
Вставайте, вставайте, дивіться на мене, а то ви вниз подивилися.
Ми, можливо, ніколи величне свято Воскресіння Господнього. Нехай чудо Христового Воскресіння об'єднає усіх
Нічого не осталося.
Доброзичливі та найщиріші вітання усім дунаївчанам та гостям нашого міста, які завітали на святковий великодній ярмарок. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти під пашні, доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття. Людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святом Воскресіння пов'язані особливі звичаї, які передавалися нам з покоління в покоління і яких ми дотримуємося все життя. Переможного пасхального богослужіння. Як правило, продукти у кошик сім'я складає собі до вечора, накриваючи його спеціальним вишитим рушничком. У церкві купують свічку і докладають до кошика. А що ж покласти у кошик? Ангельський хліб, символ Воскресіння. Раніше наші предки освячували хліб.
З часом баранчик – символ Ісуса Христа. Християни вірили, що освячений баранчик гарантує майбутньому прихильність таємних сил природи і вбереже дім від стихійного лиха. Ці продукти є символом достатку, оскільки у давні часи не кожна сім'я могла собі дозволити їх купити. Сіль – символ очищення. Також є оберігом від злих очей. Також символізує міцну віру у Христове Воскресіння. Продукти харчування м'ясопереробного комплексу, село Гірчичне. Товариство «Еко-Агропостач», село Балин. ТБВ «Дунаєвецький маслозавод», місто Дунаєвці. Товариство «Відродження». Приватне підприємство «Айріс», село Микільці. М'ясопереробне підприємство.
Ну, там більше їх немає.
Як я поправлюся? 11 клас.
Яєчка, пишні пасочки печуть, святкування йде віками. Це такі чудові дні в гості йти під рушниками, страви нести запашні, доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святом Воскресіння пов'язані особливі звичаї, які передавалися нам з покоління в покоління і яких ми дотримуємося століттями. Один з найважливіших серед них – спеціально вишитий рушнички. У церкві купують свічку і докладають до кошика. А що ж таке життя? Гілочками оплітають стінки кошика, що означає єдність і творить своїй сім'ї щасливу долю та довгі роки життя. Свічка – предмет, що символізує світло та Божу благодать. Запалюючи свічку одну ніч та долучитися до священної служби. Нехай не одну ніч, але люди забудуть про свої повсякденні клопоти, ворожнечу та непорозуміння, про духовне відродження, яке так потрібно всім нам і нашій українській нації.
Наша там композиція на тому столі є теж. Ну, якби продовження. 20, ні, 18. Правильно, так? Це воно жирне, воно вже залишається таке. Все, не спішіть, поступово спішіть. І з тої сторони таке саме. Тільки вибираєш кольора. Ти просто можеш по писанці пустити такі крапельки. Якщо от ви спостерігали, є крапельки на писанках. Вони хаотично можуть бути. Дивіться, який він. А це в нас лялька-писанка. Тобто мотанка. Писанка-мотанка, бо я ж забула.
Ви ж стільки понаробляли всього.
Кого? Нас? Боже, це хорошо.
Ні.
Ну, 4 години.
Квіточки
Так, все, ви вже тут коментуєте, а я піду на нараду,
Простіше, якби ви написали буквально декілька речень і кинули нам на міську раду.
Коли?
Сьогодні, можливо, якщо ви мати десь.
Щоб з переможцями все, да?
Да, назвали нам імена, і ми на словах одна, я би щось не перепутали і так далі.
Так, постараюся. Зараз відпишу нарада.
Так.
І хай щось скаже зо два слова.
Прийти до нас.
Да.
Холодно? А я не думаю, що воно розтане. Ідіть, вон у моїх дітей є фарби, а ці залишіть нам. Вон, ідіть і купайтеся, вже готові фарби. Яку вам треба спочатку? Що прям... А хтось розпущений візьми, сидить на вогні. Це її проблема. Так, слухаю вас. Тобі потрібна яка фарба? Жовта, так? Цифра воском. Напиши, будь ласка, цифру, а тоді опустиш жовту фарбу.
Давай, може, тобі нарізати? Ну, чого ж, у нас ножик є. Допоможемо. Це не візерунок. Відкриваєш інтернет і пишеш подільську символіку. А ну давай відкриваємо. У мене є лишній писачок. Я вже всі роздала, всі, що були у дітей, у мене. Дітки, у кого лишній писачок є? А це чий стоїть? Що відпадає? Якщо буде щось текло, візьми туалетний папір, протри, витри його гарно, щоб на ньому сажі не було. Тоді набереш в лієчку воску. Нарізати тобі, дай сюди. Звичайно, це не питання. Тут. Може, жовту писати? Ні, може зробити білу. Жовту, червону і чорну. Можеш зробити жовту, листочки зробити жовту, тоді кинути. Сьогодні в нас дуже гарне велике свято. В переддень Великодня уже традиційно в нашій зеленій світлиці вихованці гуртків писанкарства всього району нашого приїжджають до нас на сьомий міський відкритий фестиваль писанкарства «В гостях у писанки». І наші дітки уже традиційно пишуть нашу подільську писанку. Ми збережемо наші традиції подільського нашого краю написання писанки, адже символи – це мудрість нашого народу, символи – це культура українського народу. І наші діти відроджують цю нашу культуру. І дуже цікаво, що дітки вкладають у цей виріб свою душу, своє серце, всі свої вміння, свою добру енергетику дитячу. І результатом їхньої праці є витвір мистецтва, символ нашої України, наша подільська писанка.